Першу світову війну Польща зустріла поділеною між Німеччиною, Австро-Угорщиною і Росією. Так само, як і українці, поляки були змушені воювати за чужі інтереси. Воюючі держави активно використовували польське питання у своїх інтересах. Зокрема, в Австро-Угорщині планували об'єднати частину польських земель у Польське королівство на чолі з австрійським імператором. Німці планували посунути свій кордон далі на схід. У Росії єдиної думки щодо цього питання не було. Одні вважали за доцільне включити польські землі Німеччини і Австро-Угорщини безпосередньо у склад імперії. Інші же хотіли у випадку перемоги створити васальну до Росії польську державу, яка могла би бути буфером між Росією і Німецькою імперією. Чимало польських політиків підтримало Антанту і Російську імперію. Цьому сприяла відозва російського головнокомандувача великого князя Миколи Миколайовича від 14 серпня 1914 року. У ній йшлося про об'єднання всіх поляків під скіпетром російського імператора. Також росіяни обіцяли надати Польщі самоврядування. Тому польські консерватори і ендеки у листопаді 1914 року створили у Варшаві Польський національний комітет КНП на чолі з Вельєпольським і Романом Дмовським. КНП надавав гуманітарну допомогу постраждалим від війни. Також він пропагував ідею майбутнього об'єднання поляків у складі Росії. Дмовський хотів сформувати військові частини з поляків, проте царський уряд рішуче йому відмовив. Зовсім іншу сторону у війні обрав Юзеф Пілсудський і його прихильники. Затятий русофоб, він вважав саме Росію головним ворогом Польщі. Ще під час російсько-японської війни він перебував у Токіо і співпрацював з японською розвідкою. Улітку 1914 року Пілсудський уклав угоду з генштабом Австро-Угорщини про рейд добровольчих загонів польських стрільців на територію підросійської Польщі. 6 серпня пілсудчики перейшли кордон і оголосили про створення польського національного уряду. Проте рейд закінчився невдачею. Більшість поляків тоді не підтримала Пілсудського, бо вважала його агентом Німеччини. Справу Пілсудського активно підтримали польські депутати парламенту Австро-Угорщини. У Кракові 16 серпня 1914 року польські політики створили Головний національний комітет НКН. Він добився від австро-угорського командування об'єднання загонів Пілсудського з польськими легіонами австро-угорської армії. В результаті виникли два польських легіони по 8,5 тисяч бійців у кожному. Проте один з них відмовився присягати на вірність Габсбургам і тому за це був негайно розформований. Інший західний легіон присягнув Габсбургам і вирушив на фронт. Його першою бригадою командував Пілсудський. Фактично, ця бригада стала кузнею політичних і військових кадрів для майбутньої польської держави. Попри присягу Габсбургам, Пілсудський не приховував, що його головною ціллю є повна незалежність Польщі.
Другу бригаду очолював полковник Юзеф Галлер, а третю – генерал Болеслав Роя. Легіонери брали активну участь у боях з росіянами. Також Пілсудський зміг у Варшаві створити підпільну польську військову організацію, скорочено ПОВ. У 1914-1915 роках Польща була в епіцентрі бойових дій. Уже в перші дні війни німецькі війська зайняли Каліш. У серпні-вересні у рамках Галицької битви росіяни завдали поразки австрійцям і вийшли до Кракова. У жовтні німецькі і австро-угорські війська перейшли в контрнаступ, захопили Лодзь і Радом, проте біля стін Варшави зазнали невдачі і відступили. Навесні 1915 року німці і австрійці прорвали російський фронт біля Горлиць, після чого почався так званий Великий відступ російської армії. Щоб уникнути оточення, росіяни почали відхід, під час якого депортували на схід своєї імперії 800 тисяч поляків. 5 серпня 1915 року німці увійшли до Варшави. До кінця цього місяця вся територія Королівства Польського була в руках німців і австрійців. Окуповані землі під російської Польщі Німеччина і Австро-Угорщина поділили між собою. Кожен з них створив своє військове генерал-губернаторство. Країна лежала в руїнах, економіка була паралізована. Йти на якісь серйозні поступки у польському питанні Берлін і Відень не поспішали. Пілсудський та його прихильники активно просували ідею відродження польської держави під німецьким протекторатом. У грудні 1915 року члени ППС і Сторонництва Людового організували Центральний національний комітет. Він виступав за створення німцями незалежної польської держави на базі Королівства Польського. Лише невдачі на фронті змусили Німеччину і Австро-Угорщину 5 листопада 1916 року видати спільний акт про утворення у майбутньому незалежного Королівства Польського. Також вони погодилися створити польську армію. Головною мотивацією цього рішення було більше залучення поляків до війни проти Росії. Ці дії Берліна і Відня мали неабияке міжнародне значення. Зокрема, польським питанням активно зацікавилися Франція і Британія. Польська еміграція на Заході почала активно вимагати від своїх урядів отримати більш чітку позицію і навіть створити польські військові формування проти німців. Російський імператор Микола II офіційно пообіцяв, що після війни буде створена вільна Польща. 1917 рік став переломним для Польщі. Після лютневої революції у Росії тимчасовий уряд нарешті дозволив формування польських національних частин у Росії. Було сформовано перший польський корпус генерала Довбор-Мусніцького, який діяв у Білорусі. В Україні почалося формування ще двох польських корпусів. Під впливом цих подій у Франції було сформовано автономну польську армію з емігрантів і військовополонених. Згодом цю армію очолив генерал Юзеф Галлер. Ця армія налічувала 67 тисяч бійців і мала найсучасніше озброєння і військову техніку. Революція у Росії дала можливість польським політикам отримати підтримку з боку Франції і Британії.
Дмовський, Нарутович, Замойський та інші польські діячі переконали західних союзників у необхідності створення незалежної і сильної Польщі, яка б стала противагою Німеччини на Сході. 15 серпня 1917 року Дмовський створив у Лозанні Польський національний комітет, скорочено КНП, який країни Антанти визнали як представницький орган польського народу. Комітет добився того, що Антанта підтримала ідею відновлення Речі Посполитої у кордонах 1772 року. На підконтрольних центральним державам польських землях ситуація тим часом залишалася складною. Німці і австрійці не виконали своїх обіцянок перед Пілсудським, що привело до конфлікту. У липні 1917 року Пілсудський з легіонерами відмовився присягати німецькому кайзеру. За це пан Юзеф і його прихильники були ув'язнені у німецькій в'язниці. Популярність Пілсудського після цього лише зросла. Врешті-решт, у вересні 1917 року німці і австрійці створили у Польщі Регентську раду. У неї увійшли три особи. Ця рада мала управляти країною, допоки не буде обрано нового короля. На початку 1918 року більшовицька Росія та Українська Народна Республіка вийшли з війни. У рамках мирного договору з Україною до неї відійшли Волинь і Холмщина. Також у цей час була відновлена незалежність Литви. Ці події обурили польську громадськість і легіонерів. Зокрема, друга бригада Юзефа Галлера покинула фронт і пішла на з'єднання з першим польським корпусом російської армії. 5 січня 1918 року президент Сполучених Штатів Вудро Вільсон оприлюднив свої 14 пунктів післявоєнного мирного врегулювання у Європі. 13-й пункт цього документу проголошував створення незалежної Польщі, яка матиме вихід до моря. У червні того ж року Антанта офіційно заявила про плани відновлення польської держави. Поразка центральних держав у війні прискорила відродження польської незалежності. 7 жовтня 1918 року Регентська рада оголосила про утворення незалежної польської держави на всіх польських землях і вибори до законодавчого сейму. 28 жовтня під час розпаду Австро-Угорщини у Кракові польські політики створили польську ліквідаційну комісію ПКЛ на чолі з людовцем Вінцентієм Вітосом. ПКЛ протягом 3 днів захопила владу у Західній Галичині. У Східній Галичині і Львові поляки зразу опинилися у конфлікті з українцями. 1 листопада 1918 року українці підняли збройне повстання, що привело до створення Західноукраїнської Народної Республіки. Того ж дня почалася польсько-українська війна. У ніч з 6 на 7 листопада у Любліні за підтримки членів ПОВ був створений Тимчасовий народний уряд Польської Республіки.
Його очолив Ігнацій Дашинський. Щоб отримати широку підтримку народу, він оголосив про передачу землі селянам, націоналізацію промисловості і введення восьмигодинного робочого дня. Паралельно у Любліні діяла і Рада робітничих і солдатських депутатів, створена за російським зразком. Незабаром СДКПІЛ і ППС «Лівиця» створила такі ж самі ради й в інших місцях. Вони намагалися створити у Польщі комуністичну владу. Після початку революції у Німеччині Пілсудський був звільнений з в'язниці. 10 листопада він прибув до Варшави, а вже 11 листопада Регентська рада передала йому владні повноваження. Польща відновила свою незалежність. 16 листопада Пілсудський видав відозву до усіх держав і урядів про створення незалежної Польщі. Узимку 1918-1919 років йому довелося рахуватися з вимогами польського суспільства щодо соціальних питань. Тому 18 листопада було створено лівий уряд на чолі з соціалістом Морачевським. Проте ендеки його не визнали. 22 листопада уряд проголосив Польську республіку і до скликання законодавчого сейму передав усю повноту влади Україні тимчасовому начальнику держави Юзефу Пілсудському. Вибори до Сейму були призначені на 26 січня 1919 року. Право голосу отримали всі громадяни Польщі, які досягли 21 року. Лівий уряд у Польщі проіснував недовго. Через тиск з боку ендеків 16 листопада 1919 року Пілсудський відправив уряд Морачевського у відставку. Новим прем'єром став музикант Ігнацій Падеревський, який був прихильником ендеків. КНП Дмовського отримав право представляти Польщу на Паризькій мирній конференції. 26 січня 1919 року на землях Королівства Польського і Західної Галичини відбулися вибори до законодавчого сейму. Ці вибори виграли ендеки. Згодом у склад сейму було кооптовано польських депутатів з австро-угорського парламенту. У склад сейму увійшли 432 посли від ендеків, Національно-християнської партії, партії Пяст, ППС та інших політсил. 20 лютого Сейм ухвалив Малу конституцію. Згідно неї Сейм обрав Пілсудського начальником держави. У липні Сейм провів земельну реформу, яка передбачала примусовий викуп земель у великих землевласників і подальшу передачу їх селянам. У перші роки незалежності Польщі особливо гостро стояло питання її кордонів. Роман Дмовський та Ігнацій Падеревський, які представляли Польщу на Паризькій мирній конференції, добивалися відродження Польщі у кордонах 1772 року. Зокрема, крім етнічних польських земель, у склад держави планувалося включити Східну Галичину, Литву, більшу частину Білорусі і Поділля. Франція підтримала вимоги Польщі, а британці зайняли нейтральну позицію. УНР, яку очолювала крайньо ліва директорія Антанта, не визнавала. Так само Захід не визнав і ЗУНР. 28 червня 1919 року було підписано Версальський мирний договір.
Згідно нього до Польщі від Німеччини відійшли майже вся Великопольща і Східне Помор'я без Гданська. Гданськ став вільним містом. З листопада 1918 по літо 1919 року Польща вела війну проти ЗУНР за Східну Галичину. Уже 21 листопада поляки захопили Львів, що кардинально погіршило стан ЗУНР. Галицька армія мала високу боєздатність, але їй не вистачало боєприпасів. Українці були в повній міжнародній ізоляції. На додачу уряд УНР був готовий пожертвувати Галичиною заради союзу з Польщею проти більшовиків. Навесні 1919 року у Польщу прибула сформована у Франції польська армія Галлера. Вона мала бути використана проти більшовиків, проте поляки направили її проти ЗУНР. Українські війська зазнали невдачі і відступили за Збруч. У червні 1919 року Галицька армія здійснила свій останній наступ – Чортківську офенсиву. Проте через брак боєприпасів операція провалилася. 25 червня 1919 року Верховна Рада Паризької мирної конференції передала Східну Галичину під тимчасове управління Польщі за умови надання їй автономії. А 2 грудня того ж року ця ж рада затвердила кордон етнічного розмежування між поляками, українцями і білорусами, так звану лінію Керзона. Цю назву вона отримала від прізвища британського міністра закордонних справ, який її і запропонував. Проте поляки тоді її повністю проігнорували. У поляків був збройний конфлікт не лише з українцями, а й з Литвою. Польські еліти вважали, що Литва має увійти у федерацію з Польщею, як і було у часи Речі Посполитої. Крім того, вони вважали литовську столицю Вільнюс польським містом. Уже у січні 1919 року поляки спробували захопити Вільнюс. Проте місто окупувала Червона армія. 26 липня 1919 року Верховна Рада Паризької конференції передала Вільнюс до складу Польщі. Польські війська захопили частину Литви, включно з її столицею. Улітку 1920 року для повернення Вільнюса Литві довелося підтримати Совєтську Росію у її війні з Польщею. Червоні захопили місто, а під час свого відступу передали литовцям. Проте вже восени 1920 року польські війська на чолі з генералом Желіговським зайняли Вільнюс. Про подальшу історію цього конфлікту я детальніше розповім у наступній частині історії Польщі. Із совєтською Росією у Польщі конфлікт був ще з початку 1919 року. Обидві сторони претендували на Білорусь, і бойові дії йшли з перемінним успіхом. Проте головні події совєтсько-польської війни відбулися у 1920 році. Навесні того року Пілсудський і Петлюра уклали договір про спільний союз проти більшовиків. УНР була змушена відмовитися від заходу України в обмін на військову допомогу. Пілсудський розраховував зробити УНР буфером між Польщею і Росією. Проте Дмовський та інші польські політики рішуче засуджували цю угоду. 25 квітня 1920 року польські та українські війська перейшли в наступ.
7 травня вони увійшли у Київ. Проте совєти перекинули на фронт першу кінну армію Будьонного. 5 червня совєтський Південно-Західний фронт прорвав польський фронт, потім у наступ у Білорусі перейшов Західний фронт Тухачевського. Польські війська з великими втратами відкотилися за Віслу, нависла загроза втрати Варшави. Тим часом більшовики створили окупаційний польський уряд, Польський революційний комітет на чолі з головою ВЧК польським шляхтичем Феліксом Дзержинським. Проте польське суспільство у цей важкий час об'єдналося і дало рішучу відсіч російським окупантам. Завдяки мобілізації було збільшено армію, Польща отримала значну матеріальну допомогу від Антанти. Французький генерал Вейган допоміг полякам спланувати бойові дії. Значну роль зіграли і бойові дії армії УНР біля Львова і Замостя. На додачу польська розвідка зламала секретні шифри совєтського командування і тому знала все про їхні плани. У результаті у серпні під Варшавою поляки перейшли в контрнаступ і розбили Тухачевського. У ході наступу поляки відбили Ломжу, Білосток, Сєдлєц, Гродно, Брест-Литовськ, Барановичі. Обидві сторони були виснажені і тому уклали перемир'я. Заради своїх інтересів Польща кинула УНР і 18 березня 1921 року підписала у Ризі мирний договір з Совєтською Росією, Совєтською Україною і Совєтською Білоруссю. Західна Білорусь і Західна Україна увійшли до складу Польщі. Ризький мир став завершенням збройної боротьби за незалежність Польщі. Польська держава відновилася і почався новий період її історії. А що ви, дорогі друзі, думаєте про період боротьби Польщі за відродження своєї незалежності? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!